Вітаю вас, дівчата і хлоп'ята, у цей святковий день. І з святом вас! Адже 1 червня – Міжнародний день захисту дитинства. Ми, клоуни веселі, сьогодні завітали до книжкової оселі.
Раз, два, хлопай, хлопай. Три, четыре, топай, топай. Раз, два, улыбнись. Три, четыре, потянись. Высоко попрыгали, ножками подрыгали. Крикнули «Привет» друг другу.
Ой, які ж ви молодці, Веселунко та Мрійничко, як гарно мене зустрічаєте. Я найпрекрасніша пора року, красне літочко. Чудові всі у мене дні. Тож запрошую вас, малятко, на наше свято. Бо сьогодні ваш день, сьогодні день захисту дітей. І я хочу, щоб вам було весело. Тож зустрічаємо наших героїв.
А скажіть мені, ви любите мандрувати? Ви любите цікаві пригоди, сюрпризи?
Сьогодні на вас чекають несподівані зустрічі, захоплюючі пригоди. Тож бажаємо успіху, чудового настрою!
Ми пірати і взагалі нікого не боїмося. Нам зробити нічого не можна, але можна з нами домовитися. Якщо ви відгадаєте наші загадки, принце, ми відпустимо усіх.
Увага! Перша загадка. Ти зі мною не знайома. Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг. Це, звичайно ж.
Відгадали! В морі живе, швидко пливе. Не торкайтесь її пуза, може вжалити.
Ла-ла-ла-ла-лей. Ла-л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 ей. Море ветер, море буря, море воют ураганы, в синем море тонут лодки и большие корабли. Корабли на дно уходят с якорями, с парусами, на морской песок роняя золотые сундуки, золотые сундуки. Корабли лежат разбиты, сундуки стоят раскрыты, изумруды и рубины осыпаются дождем. Если хочешь быть богатым, если хочешь быть счастливым, оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем. Ты будешь нашим королем. Не смейся.
Я веселка. Помічниця сонечка. Не гаряча, а пече. Хто торкнеться, утече. При дорозі не слухнеш, обминеш. Дуже злючою буває ця трава. Називається вона. Молодці!
Я літня павутинка веселинка. Привіт, любі друзі, веселі малята. Ви хочете разом ще потанцювати? Нумо всі разом, хай музика лине. Сьогодні святкує дитинства країна.
Ну-ка, улыбнулись все, на счет 7 идем ко мне. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Раз, два, четыре, пять, шесть, семь. Семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Тож настала прощальна мить, і наше свято завершується. Тож будьте здорові і хай вам щастить! На большом воздушном шаре.
Смеется солнышко в вышине, а свет разбитого океана тюлени в гости спешат ко мне. А свет разбитого океана тюлени в гости спешат ко мне.